Зараз пропоную коротенький огляд кімнати триста шість, садиба ТУРУЛ, місто Берегове, Закарпатська область. Вся кімната повністю обшита дерев'яною вагонкою. Є все найнеобхідніше. Міні-кухня з холодильником, чайником, електроплиткою, мікрохвилівкою, а також необхідний посуд. Також є спальне місце, двохспальне ліжко, точкові світильники, картина, телевізор, комод, стільчики є, стіл. Другий поверх для дітей дуже цікаво, дітки можуть спати на другому поверсі. На вході є вішалка та поличка для взуття. Також є окрема ванна кімната, є унітаз, душ, умивальник та дзеркало. Вся ванна до самої стелі обкладена плиткою. Ось така кімната.